Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. дві тисячі двадцять другий рік підходить до свого завершення і час підводити підсумки вишивального року. Рік дійсно був складний для всієї України, українців, але ми продовжуємо жити, вишивати, творити. І за це я люблю нашу Україну, тому що, не дивлячись ні на що, ми знаходимо позитив. І ми дякуємо всім, хто долучається до нашої перемоги. Ну, а зараз я хочу показати, що я навишивала за цей рік. І хочу сказати, що не так стало, не склалося, як гадалося. Плани у мене були одні, вишивалося зовсім інше. Війна вплинула на мене, тому що в мене пропадало бажання, психологічно складно, морально. Е, ну, всяке було, і що я змогла, що вишила, але я радуюсь і тому. Ну, і першу роботу, яку я вишила в дві тисячі двадцять другому році, це була ось така іграшка, паровозик від торгової марки «Чарівна країна» еф ел кей триста вісімдесят п'ять, дуже в таких гарних золоти, золотих і червоних кольорах, дев'ять з половиною на дванадцять з половиною сантиметрів, дев'ять кольорів і одна тисяча сімсот п'ятнадцять бісеринок. Дуже вона гарна, вона мені так подобається. І наступне, що я вишивала, це ось така ялиночка, так само в червоно-золотих кольорах, еф ел кей триста сімнадцять від Чарівної країни, вісім на десять сантиметрів, три кольори і вісімсот двадцять п'ять бісерин. Дуже вона мені так подобається, дуже гарна. Ще я вишивала ось таку іграшку новорічну, еф ел кей триста одинадцять від Чарівної країни, сім з половиною на дев'ять сантиметрів, п'ять кольорів і дев'ятсот дві бісерини. Дуже мені сподобалися ці бусини, взагалі він так гарно виглядає. До речі, ці іграшки я знім-, зняла з ялиночки, щоб вам показати. І наступна ось така. Дуже я її хотіла і придбала еф ел кей нуль п'ятдесят шість від Чарівної країни, десять на дванадцять сантиметрів, три кольори і одна тисяча сімсот дев'яносто три бісерини. Ось такі чудові гарні іграшки від Чарівної країни, дуже вони мені подобаються. Ну і переходимо далі.
Наступна робота – це ось така зимова машинка від торгової марки Вустіч дабл ю ес нуль сорок два, шістнадцять на сімнадцять сантиметрів, дев'ятнадцять кольорів і три тисячі чотириста двадцять п'ять бісерин. Вона мені дуже подобається, неймовірно, така вона гарна, дуже гарні кольори підібрані. Я шкодую, що я не придбала собі весняну і літню. На жаль, зараз цей виробник не працює поки що. От тому така гарна машинка. Мені здається, що я неправильно поставила підставку, тому що тут сніжинки. От така гарна е, святкова машинка, яка прикрашає мій інтер'єр. І наступна робота – це ось такий великодній кролик від торгової марки «Чарівна країна» еф ел кей триста сорок два, сім з половиною на двадцять один сантиметр, сім кольорів і одна тисяча двісті шістдесят вісім бісерин. Дуже він мені гарний, такий, в таких зелених кольорах. Я пам'ятаю, що я його вишивала в березні, тому що нитками мені взагалі не йшло. Дуже так, такий гарний цей кролик, він мені подобається. Ну і в пару до цього кролика я вишила ще й кроличку. Ось така гарна кроличка еф ел кей триста сорок два, вісім з половиною на двадцять один сантиметр, сім кольорів і одна тисяча двісті сімдесят п'ять бісерин. Мені дуже подобається її така, ну не ніжна, а рожева сукня. Вона дуже гарна, класна. Ну і, і це так само в цей період вишивалося в березні. Ці кролики якісь були особливі для мене в березні місяці. І також я вишивала ось такого гарного півника від торгової марки «Чарівна країна» еф ел кей триста тридцять три, дев'ять з половиною на шістнадцять з половиною сантиметрів, десять кольорів і одна тисяча сімсот чотирнадцять бісерин. Дуже він мені сподобався, хочу ще я купити в пару курочку йому, щоб він не сумував. Так само вишивала в цей от період березень. Оці от два кролика і півник – це, це те, що мене більш-менш так, знаєте, тримало. І я вишивала, зосереджувалась на чому, відволікалась. Ось так. І ще одна робота. На жаль, в мене її немає зараз поки. Я вставлю вам фотографію. Це квітуча від торгової марки Фрузелок. Це моя найперша робота від цієї торгової марки і найперша вишивка нитками по дереву. Я закохалася в цю торгову марку і я тепер полюбляю вишивати нитками по дереву. Артикул цього набору шістнадцять нуль один, дев'ять на шість сантиметрів, тринадцять кольорів ді ем сі і тисяча вісімдесят вісім хрестиків. Вишивалося в дві нитки і бекстічем в одну і дві нитки. Дуже гарна і символічна робота.
Ще одна робота – це рюкзак від торгової марки Вірена, артикул нуль двадцять дев'ять з Україною в серці. Коли я побачила цей рюкзак, новинку, я одразу вирішила, що він має бути в мене, тому що він дуже гарний і назва сама говорить за себе з Україною в серці, тому що я люблю дуже Україну, я постійно про неї думаю, за всіх хвилююся і маю надію, що зовсім незабаром наша перемога обов'язково. Тут йде сім кольорів, звичайно, додано рубку, тому що вона дуже гарно так блистить, переливається на сонці. Ну і тисяча дев'ятсот десять бісеринок пришито тут, і розмір рюкзачка двадцять вісім на двадцять п'ять і на вісім сантиметрів. Звичайно, що я його зараз поки що так тимчасово не ношу, тому що зима, іноді може бути навіть і дощ у нас, сніг, тому мені так шкода, що буде сніг падати на цю тканину, на бісер, тому переважно я його вдягаю тільки в суху сонячну погоду, це літо, це весна, осінню я носила, ну зимою поки що ні. Але дуже гарний, стильний, зручний. Хто сумнівається, чи купувати, купуйте. Звичайно, там, здається, вийшло пізніше, вже після такого рюкзачка інші, в таких світлих кольорах, але для мене практичніш, практичніше було купити саме чорного кольору, тому що ну, він менше буде бруднитися і мені більше до моєї кольорової гами одягу підходить. І ще ось така краса, я їх називаю кролики на гойдалці. Артикул еф ел кей чотириста тридцять вісім від Чарівної країни. Йде розмір його дев'ятнадцять на одинадцять з половиною сантиметрів, дев'ять кольорів і одна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять бісеринок. Дуже мені подобається. Я коли побачила, я вирішила, що обов'язково таких кроликів собі вишию, тому що дуже хочу їх, вони мені неймовірно подобаються і, і так якось мені легко пішло вишивка цих кроленят. Дуже-дуже такі гарні, стильні кролики. Ще я вишила ось таких, я називаю її, цю фігурку тато-кролик з кроленям. еф ел кей чотириста тридцять два від Чарівної країни, одинадцять на чотирнадцять сантиметрів, одинадцять кольорів і тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять бісеринок. Так само такий, е, мені подобається тато, він в такій патріотичній такій, е, футболочці, е, і так з любов'ю ставиться до свого синочка чи доні, не знаю, кого він там тримає.
Тому дуже-дуже такий гарний, легко мені вишивалося. Чомусь цього року в мене дуже багато вишивки по дереву і саме чарівної країни. Ну, тут дуже гарні такі сюжети, і їх неможливо не вишити, тому що подобається абсолютно все. І ще одна робота, яка дуже мені подобається і має для мене дуже велике значення. Це ось такий синій соловей від торгової марки Фрузелок нуль два тридцять два. Так, тут йде десь вісімдесят, в хрестиках вісімдесят один на сорок, чотирнадцять кольорів, вишивалося в дві ниточки, був бекстіч в одну-дві нитки і десь тисяча триста хрестиків, і там ще бекстіч. Дуже-дуже гарний. Якщо читати, читати про життя а, саме солов'їв, а, то вони, де би вони не літали, вони завжди повертаються додому. І знаєте, так символічно було, що цю роботу я вишивала на своїй малій батьківщині, де я народилася, де я провела своє дитинство. І там я її розпочала цю роботу, там і завершила. І вона для мене дуже знакова, тому що весь цей період часу, коли почалося повномасштабне вторгнення, я була в себе вдома. І потім так випала нагода, що я мала можливість поїхати до бабусі, і в мене було там час вишити ось таку красу. Тому вона для мене дуже знакова, ця робота. Ще ось така дуже гарна робота зимородки від торгової марки Фрузелок нуль два двадцять. Розмір в хрестиках дев'яносто вісім на шістдесят два, розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять на десять сантиметрів, двадцять шість кольорів, вишивалося в дві нитки хрестиком, також там були бленди, бекстіч і в загальному десь дві тисячі вісімсот сорок шість хрестиків плюс бекстіч, але дуже гарна така робота. Я коли одразу побачила на сайті Фрузелка, я вирішила, що я дуже хочу їх вишити, вони мені подобається, така гарна кольорова гама, гарний сюжет, символічний, знаєте, зимородки в гнізді. І е, придбала і з задоволенням вишивала цю роботу. Дуже вона така гарна. Взагалі, фрузелок цього року для мене дуже багато вніс натхнення в моє життя, тому що мені постійно хотілося вишивати фрузелок і десь на прогулянці з дітьми, в машині, під час тривоги, в дорозі, десь там чекаючи дитину з гуртків, тому фрузелок – це саме те.
Така от в мене є чудова і гарна робота. Переходимо далі. І ще одна дуже гарна робота – це листя від торгової марки Фрузелок, артикул чотирнадцять нуль п'ять, двадцять чотири кольори ді ем сі, вишивалося в дві ниточки і бекстічем також в одну-дві нитки, і дві тисячі вісімсот тридцять сім бісеринок. Дуже гарна робота, я закохалася в фрузелок, не втомлююсь про це повторювати, дуже негарний. Ось, подобається мені. Така, взагалі я люблю осінь, тому що я народилася восени, і така є гарна тепер гірлянда в моїй колекції. І я навіть в садочок дитині давала, прикрашали нашу групу. От, тому якось я трошки так долучилася до суспільного життя нашого садочка. Але взагалі дуже така гарна робота. Тут листя і клену, і горобина. Оце я вже забула, як називається. Дуб і листочок, що то берези, не знаю що. Ну, одним словом, дуже гарна така робота. Я так трошки підтягнула на шнурку, щоб все влізло в кадр, а так взагалі я її таку зробила протяжну, щоб так гарно виглядала. Тому така чудова і гарна робота є в моїй колекції. А ще я вишила ось таку красу. Коли я побачила цей місяць, я одразу зробила замовлення і його придбала. Це місяць від чарівної країни еф ел кей чотириста п'ятдесят чотири. Тут йде десять кольорів, і розмір його десять з половиною на тринадцять сантиметрів і тисяча чотириста дев'яносто дві бісерини. Цей місяць це щось, він неймовірно гарний, казковий і, ну, це краса, це неймовірна краса. Він мені дуже-дуже подобається. І, звичайно, до цього місяця я придбала ось таку зіроньку і вишила її. Зіронька від чарівної країни еф ел кей чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ять кольорів, дев'ять з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів і одна тисяча сто вісімдесят дві бісеринки. До речі, ці дві іграшки я ще не вішала на ялиночку. От після завершення відео обов'язково піду і повішу їх на ялинку. Дуже мені подобаються оці от бусини, золотий цей бісер, неймовірний. Він такий, так, знаєте, притягує погляд. Тому, я ж кажу, мій вишивальний рік – це суцільна чарівна країна і фрузелок. Переходимо далі.
І цього року так сталося, що лише одна робота, яку я вишивала саме на, на Аїді. Більше нічого, я от таке от, і рюкзачок, що вишивала на тканині, все інше то дерев'яшки. Але такі, така гарна робота, така масштабна. Це Holiday Village, святкове село, різдвяне село від Dimensions, артикул вісімдесят сім вісімдесят три. Вишивала я цю роботу сто сімдесят три дні. І я щаслива, що я її завершила. Ця робота дуже цікава, тому що тут е, хрестики, напівхрестики, паєтки, е, французькі вузлики, бекстічу дуже багато. Але, знаєте, з цієї роботи, кожна робота нас чогось навчає. Бекстіч тут я робила поступово, а не як завжди в кінці. Також паєточки я пришивала поступово, французькі вузлики. Все робила поступово і не було мені так складно. Тут приблизно десь п'ятнадцять тисяч хрестиків, тридцять тисяч напівхрестиків. Напівхрестиків вишивалося дуже багато. І в одну нитку, в дві, і в три, і в чотири, і в п'ять. Ну, найважче, мені здається, вишивати в п'ять ниток. От. Але нічого, дуже багато голок змінила при вишивці Dimensions, але нічого. Головне, що в мене є тепер така гарна, велика і мега гарна робота. Тут шістдесят дві паєтки і сто п'ятдесят шість французьких вузликів. Дуже вони мені гарні, вузлики е, йдуть всюди, ось тут в віночку, в ялиночці, в цій великій ялиночці, отут на будиночках, отут ви можете побачити на упряжці коника, в віконечку. Неймовірно гарний сюжет і ця от атмосфера свята. Знаєте, так хочеться в неї поринути, але, на жаль, ну якось от в душі не, немає якоїсь такої радості. Ти розумієш, що та, свято проходить, але нема тої такої ейфорії в душі, як раніше. Ну, це зрозуміло, мені здається, це так у всіх українців. Але нічого, ми і це переживемо, і все в нас буде добре. І ось такий мій дві тисячі двадцять другий рік. Щось вдалося, щось ні, але я не сумую, тому що цей рік мені запам'ятається назавжди. І знаєте, як завжди кажуть, буде що розповідати онукам. Але найголовніше, що я для себе винесла який урок – цінувати життя, любити його, дякувати рідним і любити Україну. Це найголовніше, тому що Україна понад усе. Слава Україні, героям слава! Бажаю всім нам в дві тисячі двадцять третьому році перемоги, перемоги нашій Україні і лише перемоги. Бережіть себе і дякую, що ви провели цей рік разом зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!